Куточок русофобов. Не хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Сибір. Частина третя. Русская Америка. Я тебя никогда не увижу и тебя навсегда я забуду. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт». Заради даного проєкту ми будемо мандрувати Російською імперією та її колоніями, володіннями, приобретеннями, анексіями, завоюваннями, начебто братськими народами та тими, хто нібито добровільно увійшов до її складу. Це просто допоможе нам в якійсь мірі зрозуміти те, що відбувається з Україною сьогодні. Продовжуємо тему Сибіру, але сьогодні найвіддаленішого – Аляска. Аляска для Росії складає такий самий історичний комплекс, як і Україна. Це втрата території. Оскільки для російської ментальності головними є сила і територія, втрата російських американських володінь тисяча вісімсот шістдесят сьомого року за поодинокими виключеннями не описуються у підручниках. Цього немає на історичних навчальних картах що царського, що радянського періодів. Бо Росія зазвичай мала лише зростати, отаке непогане навпаки скорочення на півтора мільйона квадратних кілометрів. Для порівняння це дві з гаком України. Неважко зрозуміти важливість американських володінь для ментальності росіян. Протягом холодної війни другої половини двадцятого століття Америка уявлялася головним ворогом. Сьогодні, у дві тисячі двадцятих роках, ситуація повторюється. Тому муляє оцей сорок дев'ятий штат – Аляска. Було ж воно колись ісконно руською землею, але зазвичай забувають ще про п'ятдесятий штат – Гаваї. Він також має непомітні сліди Російської імперії, але про це взагалі не згадують публічно. Ніхто у віночку із квітів не співає частушки під гітару і не вигукує «Алоха» з рязанським акцентом.
Бары, бары, растабары, да ни краю, ни двора.
Мы гавайские гитары, эх, превратили в балала.
Самі росіяни зазвичай не знають, звідки у них взялися американські володіння та чим вони скінчилися, окрім того, що їх продали Сполученим Штатам.
Улюблена офіційним Путіним група Любе співає «Екатерина, ти була не права». Йдеться про продаж Аляски. Але автори тексту пісні не знали, що за часів правління Єкатерини Другої у тисяча сімсот шістдесятому — тисяча сімсот дев'яносто шостому роках Аляски у визнаній світом власності Росії не було. А Сполучені Штати Америки, як незалежна держава, сформувалися саме під кінець правління Єкатерини.
І сама думка про те, що можна зазіхнути на Аляску, не спадала батькам-засновникам з Філадельфії. Єдине, що на початку купили у Наполеона Луїзіану у тисяча вісімсот третьому році. До Тихого океану ще треба було рухатися і рухатися, пройти Дикий Захід, але там знаходилися володіння Іспанії, а потім, із тисяча вісімсот двадцятих років, Мексики, і Каліфорнія, до якої треба було пройти тисячі миль, та ще відбити у Мексиці цей маршрут. У тисяча вісімсот сорок шостому році розпочинається американсько-мексиканська війна. У Каліфорнії відбувається повстання, підтримане американським флотом. І з цього моменту до тих держав, які вже освоювали Тихий океан своїми кораблями, приєднуються Сполучені Штати. А хто ж встиг раніше? Окрім корінних мешканців, які жили тут тисячами років, у шістнадцятому столітті з'явилися європейці – португальці, іспанці, голландці, англійці, а згодом – Російська імперія. У минулому подкасті ми згадали про первопроходців. У середині сімнадцятого століття загони московських козаків виходять на береги Тихого океану. А у тисяча шістсот сорок восьмому році Семен Дежньов, якщо вірити офіційним версіям, проходить тою протокою, яку наступного століття назвуть Беринговою. Бо саме тоді данець на російській службі Вітус Берінг зафіксує наявність протоки поміж Азією та Америкою. Але це був факт географічний, а стався ще й політичний. У Тихому океані розпочалася російська військово-морська присутність. І протягом вісімнадцятого століття одночасно відбувалися змагання із дослідження, картографування та, звісно, привласнення земель. Російською базою став Петропавловський форт, тепер Петропавловськ-Камчатський. Там було збудовано верф, бо уявити собі регулярний маршрут Кронштадт, база флоту під Петербургом, Тихий океан – важко, адже Суецького каналу ще не було. І все ж таки чимало експедицій піде і з Європи. Втім, росіяни логічно просувалися вздовж узбережжя Азії, на північ і на південь, і серед віддалених островів, склавши компанію таким дослідникам, як Джеймс Кук та Жан-Франсуа Лаперуз. Але далеко не усі відкриті мореплавцями терени стали частинами їхніх колоніальних імперій. Новий етап історії почнеться зі створення російсько-американської компанії та заснування бази вже безпосередньо на американському континенті – Новоархангельська, столиці Російської Америки. Сьогодні ми знаємо це місто як Сітка, штат Аляска.
На той період сучасні терени Аляски, Північно-Західної Канади та Північного Заходу США в реальності ніхто з держав не контролював. Територіальні претензії, по суті, декларувалися, реальний вплив залежав від комерційної та військової присутності. Тому, коли в історичних атласах пишуть «територія Російської імперії», Це лише голі слова. Аж поки там не з'являться торгові факторії з широким впливом та військові осередки, як фортеці чи укріплені порти. Вагоме значення мав стабільний контакт із самою метрополією чи її колоніальною адміністрацією. Тож, коли про Нову Каледонію, Орегон, це зараз землі на північ від Каліфорнії, пишуть «територія спірна поміж Росією, Англією та США», це означає, що туди відбувалося одночасне проникнення росіян з моря, а британців та американців з суходолу і моря також. Піонерами цього процесу ставали підприємці, які йшли за місцевими ресурсами в межах приватної ініціативи. Але оскільки вони були громадянами певних держав, то їхній рух сприймався в імперських столицях як державна експансія. З канадського сходу невмолимо просувалися купці британської компанії Гудзонової затоки. Вона мала від Лондону привілей на приєднання та керування новими землями, ну аж поки державні інтереси не змусять змінити адміністрацію на традиційну колоніальну. Такого роду колоніальні компанії були вже традиційним використанням приватної ініціативи для експансії. Британські та голландські, ост-індські та інші аналогічні. Але їхнім основним завданням, окрім поширення, була переселенська колонізація та рентабельність. Принаймні після розкрутки вони мали годувати себе та допомагати бюджету метрополії. Саме за це їм надавалися належні пільги і права. Цитуємо мовою оригіналу. Русская Америка, Аляска, Алеутские острова и часть Северной Калифорнии открыта и освоена русскими путешественниками и переселенцами. Так нам свідчить лаконічний текст у російському підручнику для восьмого класу, який вже вийшов з обігу. Але він містить усі психологічні комплекси, які згодом лише погіршилися. Навряд ми можемо говорити, що росіяни відкрили Каліфорнію та її освоїли. Бо на момент появи російських кораблів у Каліфорнії не лише вже десятки тисяч років жили місцеві індіанські племена. Відкриті європейцями вони були ще у шістнадцятому столітті, але й території ці вже належали Іспанії. На Алясці також давно жили люди, бо саме вона була тим мостом, через який вони потрапили до Америки. Але якщо брати пізніші часи, про Аляску мова інша. Вона сусідила з підросійським Далеким Сходом. І росіяни протягом кінця вісімнадцятого, середини дев'ятнадцятого століття робили спроби експлуатувати ці терени. Основним потрібним ресурсом лишалася та ж сама пушнина, як і у Сибіру. Виконувала цю функцію російська американська компанія. Вона була створена за пропозицією сибірських купців, які просили державних дотацій для заснування факторій на американському континенті. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році її затвердив імператор Павло Перший. Він завжди був радикально налаштований до зовнішніх авантюр. Було затверджено статут, назву та символіку і отримані перші державні інвестиції. Компанія хотіла, аби в регіон прибула експедиція з Петербургу, і в столиці вирішили, ну якщо вже відправляти у таку далечінь, то амбітно. Два кораблі «Нева» і «Надежда» рушили навколосвітньою подорожею, першою російською, на чолі з Іоганном Крузенштерном та ніжинським шляхтичем Юрієм Лисянським. Вони дійсно навідали північ Тихого океану, узбережжя та чимало островів. І далі пішов процес освоєння. Але спроби закріпитися Росії десь окрім Аляски не вдалися. На Гаваях протрималися хіба рік, Форт Росс у Каліфорнії був проданим приватній особі, і від нього лишилося лише кілька споруд.
Російська адміністрація зазвичай просто не знала, що видобути з цих тимчасових пунктів впливу. Уяви вистачало лише на пашнину Аляски. Створити якусь місцеву індустрію та заселити територію росіянам не виходило. Усе освоєння відбувалося в перетяганні алеутів та індіанців як рабської робочої сили та їх навернення у православ'я. Існували плани купити рабів у американських туземних вождів та натомість переселити їх на Камчатку, тобто освоєння навпаки. Оскільки жорстокі конфлікти з місцевим населенням відбувалися і на Камчатці, і на Алясці, цей кріпацький проєкт був відкладений. Пушний звір варварськи вибивався і почав зникати, окрім найвіддаленіших куточків. В часи, коли компанію, що очолювали сибірські купці, її вдавалося виводити з кризи. Але Росія – країна, де усе має контролюватися державою. І якщо десь є монополія, то вона має бути державною, чи принаймні нею контрольованою. І якщо західна частина Північної Америки у середині дев'ятнадцятого століття представляла собою світовий приклад підприємництва та розквіту вільної ініціативи, Російська Америка становила взірець неефективності. За часів царя Ніколая Першого усе керівництво компанії та Російської Америки призначалося з військово-морських офіцерів, абсолютно некомпетентних в економіці, та які вважали ці посади тимчасовим засланням заради кар'єри в Європі. Масового заселення росіянами не відбувалося. Глибші ресурси та торгівельні контакти усе більше контролювали британці та американці. Вони платили більше, росіяни менше. Традиції ясак не забувалися, тому навіть чукчі, піддані імперії, їздили торгувати світ за очі на факторії британської компанії Гудзонової затоки. Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років показала навіть військову неспроможність Росії на Тихому океані. І при тому, замість приносити зиск, російська американська компанія потребувала від держави щорічних субсидій у двісті тисяч рублів. Російська Америка нагадувала плід, який засихає на гілці і невдовзі впаде.
І тому було прийнято рішення, яке нагадує сучасний російський термін «акт доброї волі», тобто відступ. Продажа Аляски стала недвусмысленной иллюстрацией поддержки Соединенных Штатов России, написано у підручнику. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році вона була продана трохи більше, ніж за сім центів на гектар. Але насправді російська мотивація була не зовсім такою.
На той момент імператор Олександр Другий вже добре знав від міністра фінансів, що порятунок державного бюджету потребує зовнішнього кредиту, десь у п'ятнадцять мільйонів доларів в якомусь аналозі. І якщо буде якесь джерело прибутків, хоч наполовину такої суми, за сім з чимось мільйонів доларів, наприклад, на ті часи сума серйозна, але бували різні варіанти, цим джерелом стала Аляска. По суті, вибору, кому її продавати, не було. У цих регіонах були зацікавлені лише британці та американці. З Англією нещодавно воювали, а тодішнє російське завоювання Центральної Азії лише знову погіршило стосунки. Тому американці могли б заплатити і менше, так що скоріше суму оплати можна вважати дружнім актом з боку Сполучених Штатів Америки. І після цього Аляска і Російська Америка зникають із російського історичного наративу. Ні, звісно, воно побіжно як факт десь згадується, але її немає на історичних навчальних мапах роста російського государства. У царському атласі приобретений по територіям немає втрат по територіям. Рост території у вісімнадцятому столітті показується в атласах лише в Європі, де дійсно відбувався, але Далекого Сходу чомусь там немає. А коли дається карта цілої імперії, обирається період після тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Широка російська ментальність вважає успішним період історії Росії, коли відбувається експансія і розширення території. Тому Аляска – це як хворий зуб, який нікому не показує. Бо історична мапа Росії має викликати оптимізм, спалах патріотизму, імперських амбіцій і бажано без кістяків у шафі. Єдине публічне нагадування про американські втрати – це рок-опера «Юнона і Авось» тисяча вісімдесят першого року, яка показує завершення володіння Росією Форт Россом.
Я тебя никогда не увижу, я тебя никогда не забуду.
А далі ми коротко скажемо, чому насправді колишній Російській Америці навряд захочеться ніколи не забыть ту добу, а скоріше просто не пригадувати її як порожній шмат історії. Тобто сьогодні, що в Росії, що в Америці зрідка згадують Російську Америку, але з різних причин. Це був куточок русофоба, або не хіба фігня малята, автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерина Лобанова, підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшна Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro.